Доброго дня, шановні батьки! Хочу ознайомити вас з золотими заповідями. Послухайте, будь ласка. Ніколи не кажіть, що у вас немає часу виховувати свою дитину, бо це означатиме: мені ніколи її любити. Не сприймайте свою дитину як свою власність, не ростіть її для себе, не вимагайте від неї реалізації заданої вами життєвої програми і досягнення поставленої вами мети. Дайте їй право прожити власне життя. Ніколи не навчайте тому, у чому самі не обізнані. Вчіть дитину самостійно приймати рішення і відповідати за них. Довіряйте дитині, дозвольте робити власні помилки, тоді дитина оволодіє вмінням їх самостійно виправляти. Не соромтеся виявляти свою любов до дитини, дайте їй зрозуміти, що любитиме її за будь-яких обставин. Ніколи не давайте дитині негативних оцінкових суджень. Ти поганий, ти брехливий, ти злий. Оцінювати треба лише вчинки. Намагайтеся впливати на дитину проханням. Це найефективніший спосіб давати їй інструкції. Будьте послідовними у своїх вимогах. Ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими друзями, однолітками, сусідями, а порівнюйте лише з тим, якою вона була вчора і якою є сьогодні. Все просто, шановні батьки. Любіть свою дитину, і вона відчуватиме захист.